Не в тому справа, що я вам кажу, що воно інше виросло. Однозначно. 2 роки тому я вам кажу, що тут прочистили ми. Все зробили, всі розчистили.
Бачите, а тоді, певно, без коріння рвали, то проросло, а як ми з корінцями.
Ну, побачиш,
Більш-менш, ну що я, батько то добре знав тут. Ну, а я ж таким був, ну то але трохи пам'ятаєте, я ж тоді з Кідруком десь.
не треба його рвати тягнути.
З Ярема був лісником, не мог знайти. Його ж це обход. Приходить Кідрук, ми на велосипеді, тудою, там бачите, йшов тут по тій дорозі, там сирачі вивали, по лісу ходили.
10 кілометрів пройшлися і з сторони треба.
Роверами ми покинули ровера там, а прийшли сюди.
Вривав. Треба більше не так виривається не
Така була лоза, да давай рубати. Нічого тут не видно було.
Виривати, зараз
Перві хрести вже взяв воїнський час, 40 чоловік.
Зранку казали, ой, торчить тут маленький. Так,
Зарізали дуби, я там на повороті де виходить, на
ну, платив так краще, не треба виривати його.
гарно плететься.
поставі.
А дивись, вони питають, хто тут більш-менш похований. Що вони?
Это я не знаю.
Отак.
Що шпиталь тут.
Тут по розговору десь чоловік 250 було. Ну, то ж не всіх побили, десь ті язик йшли.
Ну да. Отут во.
Да, вони були тут 250 чоловік, мені батько розказав. Тут стояла конна. Коні стояли по ну тут вже чисто було. Там бараки були, вона вже больниця тут була, лісом.
Я кажу, беріться таку лопату або цим, все такого.
Да. Тоже я, хто тоді пускав туди?
Та нас багато, ми можемо і лопати, без лопати, по всяку.
З якого ти року?
Правда, що я там
44-го.
Ну, то вже тут старший. Я 41-го, я ж теж мало знаю.
Ну.
Але по розказах таке.
Батько мені розказував, ну то я
А це було підземне тут чи наземний?
як?
Ну, шпиталь був наземний чи підземний?
Які, ну такі полуземлянки, такі бараки.
Бараки такі.
Угу.
По два окопа, де був сама така полуземлянка.
Оце такий свідок, який може багато чого розказати, так що можете.
Ну що я вам розказав? Я те сказав, що ваше, що батько мені розказував, то я.
Ні, він старший, він таке, що. Він пам'ятає той бій, який. Він малий був, але ж.
А бій був такий, що я з села чув з батьком, десь 2 часа з половиною тут бою.
Ну, а що ж тут застали, да.
Тут. Десь чоловік тут 250 було. А тих йшло, Володимирця йшли сюди на цей бродок. Ну, тут доказано, налом.
Ну, познайдено.
Так? І то зловили, якийсь такий мужчина був у чорному етому. Жикетки такий був. Розказував мені батько. Я то теж.
Я собі думаю,
А косив я, ну правильно.
сам не замовити.
Що тут всі валялися зараз?
Да.
Кожуха, ну, то вона ж не знаю. Ну, книгу я бачу. А то
Сестри.
А санітарки ці, що забиті, то вони місцеві були, та, чи десь звідки?
не знаю теж. Не місцеві.
Ну, Репакова Оля не тут була,
Ну, то може вона й була вчаствувала, але ж вона жива.
але ж вона жила.
То Кирил була, Кирилка, знаєш, та генія. Не знаю.
Кенія я не знаю.
А жива ще є хтось із нема живих жінок?
Кенія не знаю.
Нема.
Вона.
Її тоді забрали.
Але вона іменно робила, а іменно тут.
Угу.
Забрали тоді ті густі.
Ну,
А вона знала, і це знала Оля.
Ну, Оля,
Вона померла. Ну, а я не знаю, откуда. Я ж кажу, як ми вже косили, тоді вже, може, як вони стояли, ти ж не прийдеш.
А ваш батько що був, теж був УПА, що він знав, чи так не був, так просто знав, що тут?
Ні, не був, не був. Когда?
это, допустим, як вони були тут у 45-му, чи в 46-му, чи в 47-му, от, ну то вже ти мог воно в 50-х роках бачити, ну, бути тут, в цих місцях.
Да, да. Ну, дивишся, та. От я вже забув бой, коли якого був числа даже.
Понятно.
Ну, ми вийшли, я ж кажу, я бачу, то я не один тут, села багато чоловік.
Ну, да.
Часов 2,5 бой. І мій батько розказав через цю долину сильну така, по льоду, льод був. Така так по льоду, от. Вже витягали за сюди, вставали. Ну, села були, законно.
Ну, були, ну то що ж.
Була, певно, тая Оля тепер була, Репакова эта, Геня була.
Оля.
Ну, коли моя Надя була, то я розказав.
Ну, та должна знати бути, вона що постарша була.
Вона в курсі діла.